Ситуація на фронті, безумовно, завжди була критичною. Хочу нагадати просто, що ми воюємо проти другої за чисельністю озброєння армією світу і одним з найбільших, найбільших держав у світі. Тому, звичайно, що е, ситуація на фронті з першого дня війни у нас була критична і співвідношення сил було не на нашу користь. А це співвідношення не на нашу користь зберігалось навіть тоді, коли нам вдавалось завдавати ворогу дуже важ-, важкі поразки. Тобто все одно ворог зберігав перевагу. Так само ця перевага є у росіян зараз, і вони її намагаються збільшити. Вони намагаються настільки збільшити кількість засобів ураження, важкого озброєння, чисельність своєї піхоти настільки, щоб просто таку повністю, повну перевагу створити технічну над українською армією і таким чином зменшити можливість нашу використовувати, як завжди, самоорганізацію, імпровізацію, якісь тактичні прийоми. Тому, звичайно, ситуація дуже важка. І такі призови в західній пресі я завжди сприймаю насправді як логічні і послідовні, тому що тільки такий алармістський стиль для західної преси може якось донести до суспільства західного, що нам, Україні, потрібна допомога в усіх видах допомога, тому що ніяких підстав там для оптимізму насправді немає. Ми ведемо дуже важку боротьбу, і ця боротьба наша на фронті якраз і має на меті, щоб за той час, поки Україна стікає кров'ю, західний світ розгорнув набагато більше в рази виробництво озброєнь і налагодив безперебійне постачання фінансової і матеріальної допомоги Україні. Без цього, звичайно, ми не зможемо вистояти, це очевидно, тому що ми воюємо проти Росії, якої, знов-таки підкреслюю, один з найбільших військових арсеналів у світі, і яку зараз озброює Китай, Північна Корея і Іран, одні з найбільш мілітаризованих країн світ, світу, теж з найбільшою кількістю озброєння. Тому проти цієї коаліції Росії з Північної Кореї, Ірану, якій сприяє Китай, звичайно, нам треба проти, нам треба велика допомога з Заходу. Тому це правильні, правильні посили у західній пресі. Ну, а нам, звичайно, треба це тверезо оцінювати. Якщо говорити про фактичну ситуацію на фронті, то наші військ, наші воїни з дуже, в дуже важких боях, з дуже серйозними важкими втратами е, контролюють оцей, утримують фронт, утримують фронт, але ситуація дійсно залишається дуже важкою і потребує негайних як наш рішень, як з нашого боку, змін організаційних, так і негайного збільшення допомоги країн Заходу. Перше, хочу сказати, що на війні ніколи не буває достатньо ніякої кількості засобів ураження.
Нам потрібно боєприпасів, снарядів навіть набагато більше, ніж чотири мільйони, тому що воювати мають снаряди, а не люди з автоматами. Чим більше снарядів на фронті, тим менше ми можемо застосовувати людей, берегти життя українських воїнів. Тому е, вся можлива і неможлива кількість снарядів, мін усіх калібрів, вон, гранат, вона має поступати, і нам треба максимальна кількість. Зараз вона недостатня. Ми не маємо переваги над росіянами, як сказав головнокомандувач Зе Се У, росіян снарядів в шість разів більше. Це правда, я думаю, що це така абсолютно обережна оцінка. От. І тому снаряди нам потрібні в набагато більшій кількості, ніж чотири мільйони. Значно більше треба. Треба міни мільйонами, яких теж нема в такій кількості. От, мінометні я маю на увазі. Потрібні інші засоби ураження. Ну і по дронах. Ну, нам потрібно насправді дрони, які будуть ефективні в першу чергу, а не просто два мільйони. Дронів, в принципі, ми можемо використати і більше. Дронів можна і три мільйони, і чотири мільйони сказати, це без проблем. Головне, щоб вони були, щоб їх почали виробляти. Зараз їх не виробляємо, ми в такій кількості, у нас їх нема. І поки що не зрозуміло, коли це масове виробництво почнеться. Масове виробництво Україна зараз такого, який би відповідало цим потребам в мільйони, не робить, не закуповує такої кількості дронів. Ну і, звичайно, це теж у нас велика проблема. Разом з дронами у нас проблема – це виробництво боєприпасів для цих дронів і, і підривників для цих дронів. Це теж серйозний дефіцит, який нам теж треба вирішувати. Я вже не кажу про інше обладнання, антени для дронів, ретрансляційні, ретранслятори, ну і все інше супутне обладнання. Якщо подивитись взагалі на стратегічні тему, на крок від росіян, на кілька місяців від росіян, всі організаційні стратегічні рішення російськ-, російського керівництва випереджають дії українського керівництва. Росія розгорнула війська, підвела їх до кордону, Україна не підвела. Мобіліза-, розгортання почала після початку вторгнення. Росія провела першу хвилю мобілізації, відкатала мобілізацію ще у двадцять другому році за таким новим своїм законом. Україна досі новий закон не ухвалила. І Росія вже зараз другу хвилю мобілізації готує. Перша хвиля мобілізації дозволила росіянам е, зупинити наші наступальні дії, накопичити резерви і перейти самим у повномасштабний наступ на всій, на всі, на всьому фронті. Тому, звичайно, що, що буде означати е, російська мобілізація нова? Це буде новий наступ, а хто його буде стримувати? Росіяни проводять новий наступ з однієї очевидної причини. Одні й ті ж люди не можуть воювати три роки. Вони фізично не витримують. Люди, людей треба берегти, їм треба давати відпочинок, І армія має або е, демобілізовувати людей на певний період, хоча б як мінімум на кілька місяців, на півроку, рік, або давати людям можливість такі постійні регулярні відпустки, які дозволять їм відновлюватись під час е, тривалих інтенсивних бойових дій. Тобто кожні два-три місяці людина має отримувати відпустку для відновлення. Тоді вона фізично, психологічно може е, продовжувати виконання бойових завдань. Е, тобто і росіяни навіть, у яких людей більше, вони це усвідомлюють, тому що інакше у них би фронт взагалі не тримався, вони б розбігалися, як вони це робили в двадцять другому році. От один, один з аспектів, чому російська армія втратила боєздатність. Я про це, до речі, писав е, в червні двадцять другого року, що на вересень Росії, росіяни втратять боєздатність, тому що в них війська протягом фактично року, з оси-, з осени двадцять першого року проводили постійні маневри, пересування, потім вели інтенсивні бойові дії, перекидаючись безперервно з напрямку на напрямок. І стало очевидно вже, що росіяни виснажені, просто фізично і психологічно виснажені. І це один з важливих факторів втрати боєздатності російської армії у двадцять другому році, у, восени. А тепер противник зробив з цього висновок, що яка б у тебе не була велика армія, яка б не була кількість озброєння, піхота просто може у них, як в двадцять другому, почат-, і десантники, і піхота, і спецназ просто тікали. Тому що вони вже все не могли про-, не могли продовжувати інтенсивні бойові дії. І тепер противник проводить вже другу хвилю мобілізації для того, щоб а, змінити і продовжити наступ, наступальні дії, захопити дальше і далі значну частину української землі. Чому це ворог робить? Тому що перша хвиля вже в нього мобілізації сточилась, кадрова армія сточилась, вже треба друга хвиля. Вони це роблять, а Україна ні. В Україні кістяк армії – це ті добровольці, які прийшли у лютому-березні двадцять другого року. Так, вони поповнені там подальшими хвилями і добровольців, і от нашою такою, е, оцією мобілізацією через Т Ц К і через автобус, е, через те, що людей там шукають на вулиці, чомусь військовослужбовці хапають. Ну, от. Якесь поповнення відбулось, але це зовсім інші масштаби. Е, ці масштаби нашої мобілізації не дозволяли поповнювати армію повноцінно людьми. І у нас армія в двадцять другому році все було по повному штату, ну а вже в кінці двадцять другого року, коли вже все було наповнено, йдуть інтенсивні бойові дії, ну все, почався некомплект. І ми вже півтора роки воюємо некомплектними військами. Звичайно, це ще більше навантаження на тих, хто в строю. Ну, звичайно, що це нелогічно, неадекватний підхід. І, і ми знову відстаємо від росіян в плані мобілізації на півтора роки.
Ну і от зараз у нас керівництво знов так прокидається, дивиться, у росіян вже друга хвиля. А у нас ще закон навіть не ухвалений. Ще тільки президент, він тільки підписав закон про створення електронного реєстру призовників. Це, до речі, ще і закон неповноцінний, бо нам не треба реєстр тільки призовників, нам взагалі треба електронний реєстр людей, які можуть бути мобілізовані. В принципі, всі. Це для того, щоб можна було зрозуміти всіх фахівців, які у нас можна для цього залучити. Але, окей, він тільки підписаний позавчора. Він ще навіть не почав реалізовуватись. Коли будуть терміни реалізації, ми не знаємо. Тобто навіть реєстра немає. Тобто наша система, вона ще буде створюватись, коли противник вже повністю підготувався до другої хвилі. Це велика загроза для нас, для всіх.